Всім привіт! Ви на каналі Сардінін Шоу. І сьогодні буде незвичний формат для відео. Анімація. Перейдемо до історії. Діло було у першому класі. І тоді в мене був дружбан Мирон. І гуляли ми якось з ним просто по вулиці. І дістає він цеглинку Лего з кишені. І біля нас стало дуже багато людей зі спробою купити у нас це. І підійшов старшокласник і дав 20 гривень. Ну як дав? Він попросив купити. Продали, стали багатими. Кінець. І на наступний день на нас просто накричали вчителі, якоби вам 7 років, вам ще рано все продавати. І знову на наступний день його змусили віддати фігурку. Халявні 20 гривень. І потратили ми їх на сухарики мегапачка со вкусом краба. Кінець.